А солі, а солі міо, А, блядь, а, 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 у-у. А, отличненько. Ice Bucket Challenge. В Києві Ice Bucket Challenge, блін, кожного дня. Лід, крики, відра, вода, все лється. Всім холодно. Але якщо вам принципово, щоб я це зробив із відра, ну, будь ласка. Дякую Мехі Мальцеву і Дар'ї Ореховій. Наступні приємні відчуття я бажаю отримати Ріті Мепо Конел, Андрію Андромеді Руденко і Демченко Віктору. Не забувайте перераховувати кошти або побрякушки, ну, це для Ріти, на рахунок армії. Goodbye.